Друзі, привіт! Сьогодні в нас буде огляд порожніх баночок за жовтень місяць. Дуже багато продуктів скінчилося. Якщо вам цікаво і корисно таке відео, то робіть собі кружку чаю або кави і приєднуйтесь до перегляду. Від Nestlé скінчився какао, насичений молочний шоколад, вісім пакетиків всередині. Дуже сподобався, смачний, але вживала його не часто, тому що в складі міститься багато цукру. Якщо ще ніколи не замовляли, рекомендую спробувати. Пробіотики від California Gold Nutrition з розділу пробників Lactobiv п'ять Billion, десять штук в коробочці. Постійно маємо таке в запасі в аптечці, періодично пропиваємо, це для нас незамінний продукт. Бульйонні кубики від Edward and Sons Not Chicken, вісім кубиків в коробочці, сімдесят два грама. Додавала їх в блюда з м'ясом, з картоплею, в супи. Іноді додавала половинку кубика, частіше так і робила, і цього вистачало. В складі також є сіль, тому завжди, якщо готуєте блюдо з таким кубиком, то пробуйте на смак. В запасі ще є і думаю, що будемо повторювати. Шоколад органічний з кокосовим цукром. Тут було вісімдесят грам, кокосове молоко, хороший склад, п'ятдесят п'ять відсотків какао, сподобався. Дві маски, які дуже сподобались, це від Ideal Love з лаймом. Нещодавно замовляла за ціною один долар двадцять мілілітрів рідини в пакетику, і від Mediheal з колагеном двадцять чотири мілілітра. В обох масках тонка тканина, добре прилягає до шкіри обличчя. Маска з лаймом підійде для комбінованої шкіри, добре зволожує, освіжає. Маска з колагеном теж добре зволожує, живить і робить хороший ліфтинг-ефект. Рекомендую. З колагеном замовляю вже в четверте, цю теж знов би повторила. Патчі від Oriflame Optimals для шкіри навколо очей, Instacool. Одна пара. Прийшли мені в подарунок, ще дві таких є в запасі упаковки. Не рекомендую, сама би не замовляла. Дуже багато всередині пластику, сміття для однієї пари патчів. Ефект короткочасний і не дуже сподобався їх склад. Замовляти сама не буду. Улюблений колаген від Сінт в пакетику п'ятдесят шість і шість грам, постійно його замовляю. Хороше співвідношення ціна-якість і хороший ефект. Зник хруст у суглобах, по-перше, і по-друге, це я бачу результат на шкірі обличчя, на своєму волосі і на нігтях. Ще один шоколад сімдесят п'ять відсотків какао, темний шоколад, вісімдесят п'ять грам. Сподобався. Думаю, що буду замовляти. Наразі не бачу його на сайті. Вже раз десять, напевне, замовляла ось такий гель Optimals Body Oriflame для шкіри грудей та живота. сто двадцять п'ять мілілітрів, гелевий прозора текстура, дуже добре вбирається, хороший від нього ефект в комплексі з тренуваннями. Маленький пробник від Triology Bakuchiol п'ять мілілітрів. Це натуральний ретинол природний. Була тут масляниста текстура, тому влітку я почала, а закінчила вже використовувати восени. Сподобався, добре живить шкіру, хороший склад, але ціна в нього не бюджетна, тому навряд чи замовлю повнорозмірну версію. Можливо, якщо ще отака маленька версія буде по хорошій ціні, то знов повторю. Улюблений скраб для волосся Love Nature Oriflame. Тут в пакетику двадцять мілілітрів з вуглем та органічною м'ятою. Добре очищає шкіру голови, волосся стає більш об'ємним, свіжим. Обов'язково буду замовляти неодноразово. У дитини скінчилась зубна паста від Nao Xyli White. Вибачаюсь за вигляд упаковки з корицею. Хороший склад, сто вісімдесят один грам. Сподобалось, тому що в неї немає сильно м'ятного смаку. Також подобається така з кокосом. Думаю, що буду замовляти повторно. Велика така упаковка – це зволожуюча емульсія від BioRace. Вона з дозатором була сто мілілітрів. Замовляла на iHerb. Наразі не знаю, чи є в наявності, можливо, вже снята з продаж. Наносила її на шкіру декольте, добре вбиралась, гелева текстура і добре зволожувала. Улюблений вітамін С моєї дитини від Natural Factors п'ятсот міліграм, дев'яносто жувальних цукерок в баночці. Ми вже спробували різні смаки, і ягідний, і Апельсиновий і суміш різних смаків в баночці. Але дитині нічого не сподобалось, окрім оцього смаку. Найсмачніший – це тропічний, тропічний смак. Якщо будете обирати для себе, то рекомендую почати саме з нього. І вже в мене в слідуючому замовленні йде повторно така баночка. Шоколад від Чоколав з імбирем. Тут дев'яносто грам, шістдесят п'ять відсотків какао. Попадались такі дійсно шматочки імбиря. Смачний, темний шоколад. Сподобався. Постійна теж наша покупка – це від двадцять першого століття пробіотики, ацидофілус, сто п'ятдесят капсул, бюджетна версія, багато всередині капсул, хороша сімейна упаковка. Замовляємо вже втретє або вчетверте. Масло від La Tourangelle, масло каноли, тут п'ятсот мілілітрів. Сподобалося, особливого якогось присмаку немає, але хороший корисний склад і хороша якість цього масла. Тому постійно ми замовляємо його, коли є знижки, тому що без знижок ціна дуже висока. Маска з набору, там, де були два крема, денний та нічний ліфтинг, і така тканьова маска. Сподобалась, вісімнадцять мілілітрів, ефект дуже хороший, вона добре підтягує шкіру обличчя, шкіра добре зволожена, рекомендую, але замовляти її окремо, не в наборі, по ціні виходить небюджетно. Тонік я використала на роботі дев'яносто сім мілілітрів, пробна версія, була теж ця версія в розділі пробників для комбінованої шкіри, але повторювати не буду, тому що у складі міститься спирт. А я не замовляю ніколи тоніки зі спиртом, коли це замовляла, не помітила. Тому, хоч і вони себе позиціонують як органічна косметика з хорошим складом, але все ж таки не рекомендую. Шкіру підсушує. Взяла на роботу, тому що працюю добу через троє і Не так відчувалось пересушення обличчя після цього тоніка, коли використовуєш один раз в чотири дні. В чоловіка скінчилась піна для бриття від Oriflame Nose for Men, зволожуюча, два в одному, вона йде і для вмивання, і для бриття, двісті мілілітрів. Постійно таку замовляємо, подобається. Гель для душу від Oriflame Sweet Dream Sense and Moments з лавандою, релаксуючий. Сподобався аромат, використала в якості рідкого мила. Тонік я замовляла на сайті корейської косметики п'ять Skin Formula. Сподобався, підходить для комбінованої шкіри обличчя. Тут в складі є і ромашка, і також чайне дерево, кислоти, хороший склад, спірту в собі не містить, і об'єм його, зараз скажу, двісті п'ятдесят мілілітрів. Надовго вистачило, такий би я ще раз замовила. Тонік, пробна версія від Some By Mi з А Х Б Х кислотами. Дуже швидко скінчився, маленький об'єм, тут, скоріш за все, двадцять мілілітрів, не видно на упаковці. Сподобався, але повнорозмірну версію я б не замовляла. Він для комбінованої та жирної шкіри, для шкіри, на якій є недоліки. Був у наборі, який я показувала в попередніх відео. Повнорозмірну версію замовляти не буду. Від Feminelle Oriflame скінчився гель для інтимної гігієни триста мілілітрів. Постійно такі в нас є і в запасі, і в використанні. Вистачає дуже надовго. Цей для дівчат підходить з шістнадцяти років. Маска для шкіри обличчя від Oriflame освітлююча, вона два в одному, і маска, і скраб. Дійсно є освітлюючий ефект, сімдесят п'ять мілілітрів. Є такі видимі відлущуючі частинки. В використанні в мене було три чи чотири такі маски, і зараз наразі теж такою користуюся.
З розділу пробників на Iherb шоколад, дуже маленький об'єм, дев'ять і дев'ять грам, чорний шоколад, вісімдесят вісім відсотків какао, дуже смачний, я люблю такий шоколад. Чим більше вміст какао, тим для мене краще. Пробник замовляти не буду, але повторно, але повнорозмірну версію, повнорозмірний такий шоколад я би обов'язково замовила. В дитини скінчилась омега Осло Мега, тут було шістдесят капсул. Приймали ми по одній капсулі в день, вистачило на два місяці. Дитині сподобалось триста тридцять міліграм омега три, І Пі Ей сто шістдесят п'ять міліграм, Ді Ейч Ей сто десять міліграм. Маленькі капсули, легко ковтати, їх ми не розкусували, тому що вони і так добре ковтались, і дитині сподобалось. Вона повторила би цю покупку, тому що буває, що попадається омега ще меншого, меншого розміру, круглі капсули, але вони важче ковтаються, ніж ці. Тому Осло Мега рекомендую. Це в нас Імуна чотири, шістдесят веганських капсул від California Gold Nutrition. Чоловік закінчив цю баночку, він використовував тут вітаміну С п'ятсот міліграм, Д тисячу одиниць, цинк десять міліграм і селена п'ятдесят мікрограм. Хороша добавка для підтримки імунітету, теж вистачило на два місяці прийому. Дуже смачний вітамін Д три в дозуванні тисяча одиниць від Solgar. Тут було, зараз не видно скільки таблеток, не бачу, можливо, є на сайті, на сайті є інформація. Дитині дуже сподобався, тому що тут були таблетки з бананово-полуничним смаком. Сподобався його смак цього вітаміну Д і е, замовили би повторно ще раз. Скляна баночка. Ми такі частіше не викидаємо, а використовуємо повторно для якихось інших цілей.
Активний бі-комплекс від Natural Factors дуже рекомендую, шістдесят капсул всередині на два місяці прийому, або якщо ви приймаєте удвох, то на місяць прийому. Хороша форма, яка добре засвоюється, і одразу вже на протязі першої неділі використання відчувається ефект. Цей комплекс дуже незаміннимий в наших умовах. Зараз під час війни ми постійно знаходимося у стресах і періодично, хоча б два рази на рік, потрібно пропивати такі комплекси. Вітамін Д три від California Gold Nutrition, п'ять тисяч одиниць, дев'яносто капсул. Постійно замовляємо, постійно їх, ці баночки ви бачите у нас в порожніх баночках. Рекомендую. Він перевірений аналізами, дійсно піднімає рівень вітаміну Д. Мило від Oriflame Love Nature, приємний аромат з ананасом та маракуєю. Тут у нас сімдесят п'ять грам, воно гелеве прозоре, але наразі знято з продажу. Пребіотик. Тут три пакетики в коробочці було від California Gold Nutrition. Дуже сподобався. Ось такі пакетики. Ось цей мені сподобався. Хороший від нього був ефект. А цей теж був ефективний, але мені не дуже сподобався смак. Тут є куркума, імбир і босвелія. Він окрашує воду в жовтий колір. Теж три пакетики всередині, але для мене дуже сильно відчувався смак куркуми, тому такий навряд чи повторю, хоча склад кращий, ніж у цього, але цей практично без смаку, його легше вживати. Гель для душу від Discover Oriflame Коста-Ріка, джунглі Коста-Ріки, двісті п'ятдесят мілілітрів, приємний свіжий аромат, густий, теж був використаний в якості рідкого мила. Спіруліна, яка мені дуже сподобалась від California Gold Nutrition, шістдесят таблеток, вистачило на двадцять днів, тому що потрібно приймати по три штуки. Хороший ефект, менше хочеться солодкого, менше хочеться їсти. Вона дійсно допомагає завдяки цьому худнути. Я замовляю постійно, коли є знижка, збираю і буду використовувати її курсом. Ось ця спіруліна ефективна.
Крем для обличчя від Andalou з того набору, в якому була я маска, яку я показала раніше, дванадцять мілілітрів. Це в нас був денний крем, хороший склад, сподобався, добре вбирався, не скатувався. Шкіра мені, стан шкіри подобався після використання цього крему. Ще в запасі є такі набори, бо я їх замовила декілька штук. Помада від Oriflame One Color, мій улюблений відтінок, теж штук п'ять таких замовляла. І одна, ну це вже не вперше закінчилася, але вже я таку показувала. Сподобалась, але це була лімітована версія. Зараз в каталогах її не бачу. Це були всі порожні баночки, які я вам хотіла сьогодні показати за жовтень місяць. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Дякую тим, хто користується моїм промокодом на сайті Iherb. І до наступних відео. Всім до побачення!